Щоб приготувати раки, нам буде потрібна вода, сіль і, звісно, що ж раки. Зараз я вам покажу, як приготувати рака. Ну, по-правильному. Спочатку нам потрібно, щоб закипіла вода у банячку. Зараз ми чекаємо, поки вода закипить у баняку. Коли вода закипить, я вам покажу наступний крок. Я зупиню відео, тому що це може бути трохи довго. Так, ось вода вже закипіла. Зараз я буду опускати сюди раків. Краще опускати раків у кипячену воду, коли вона кипить, тому що якщо ви опустите їх в холодну, будете помало кипятити воду, це буде так як знущання над раками. Так, ось мої раки. Зараз буду опускати у кипячену воду. Ось це, бачите, рак не рухається, він вже мертвий, а так би він ще дуже довго лазив по воді, і це би йому страшних болів завдавало. Коли ви вкидаєте його в гарячу воду, він зразу вмирає, він ще може так як від судорогів рухатися, коли червоний, але то він вже мертвий і це вже все. Зараз я буду солити воду. Беру таку щуку соль. Так, далі раки мають варитися приблизно 10-15 хвилин, може 20, залежно скільки раків. Ось я вже варю раки 15 хвилин, але вони ще не готові. Я дивився, зараз можу вам показати. Ось бачите, він ще трохи не готовий. Оцей маленький, він вже готовий, а отой більший ще ні. Бо маленький цілий червоний, а цей ще трохи-трохи зелений.